Доброго ранку, доброго дня! Я вас вітаю, моя дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра, доброго ранку, доброго дня! Діти, сьогодні я помітила, що на деревах де-не-де залишилися листочки, а вже випав перший сніг. Але ж ми знаємо, що зараз яка пора року? Правильно, осінь. Випавший сніжок нагадає нам, що скоро осінь закінчиться. І прийде біла, холодна пора року. Зима. Ой, дослухайтесь, малята, якась пташечка прилетіла до нас. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька, крихітки клює. Пташечка маленька, голос подає. Подивіться на цю пташку. Ви впізнали її? Так, правильно, це горобчик. Він змерз і попросився зігрітися у нас. А ще він дуже голодний і хоче, щоб ми його пригостили. Пам'ятаєте, діти, ми розмовляли про те, що багато пташок восени відлетіли у теплі краї, а горобчики залишилися. А які ще пташки залишились? Давайте подивимось. Це ворона, сорока, голуб, синичка, снігур та горобчик. Які з цих пташок великі? Так, це ворона, сорока, голуб. А які маленькі? Правильно, синичка, снігур, горобчик. Давайте подивимось, що у них у всіх є. Давайте роздивимося одну із таких пташок.
Так, в них є тулуб, лапки, хвіст, крила, голова, шия, дзьоб. Що можна розказати про ворону? Яка вона? У неї великі чорні крила, голова та хвіст, міцний дзьоб, сіра спинка і животик, і великі чорні лапи. Ворона ходить поважно та голосно кричить. Кар! Кар! А що ми скажемо про горобчика? Його тіло вкрите сіреньким пір'ячком. У горобчика маленький дзьобик і маленькі лапки. Вони дуже добре стрибають, вони спритні та вертляві. Горобчики співають цінь-цвірінь, цінь-цвірінь. Зараз на дворі вже зовсім холодно, і пташкам залишилося зовсім мало корму. Пташки, у яких великі дзьоби, дістають їжу з-під кори дерев. А пташки з маленькими дзьобиками взимку харчуються насінням, зернами, плодами дерев та кущів. А коли випаде глибокий сніг, як ми зможемо допомогти пташкам? Правильно, ми облаштуємо їм годівнички та насипемо туди корм. Хай вони до неї прилітають та від холоду та голоду не замерзають. А ось і останній листочок. До зими один деньочок.